Всім привіт, друзі! На зв'язочку, як завжди, Влад, і в цьому відео я вам буду показувати свою стратегію торгівлі, як я заробляю кошти в інтернеті, а також продемонструю вивід коштів з біржі Pocket Option. Ви можете подивитися ось справжні долари. Можемо взяти будь-яку а, купюру, всі вони справжні, тож не думайте, що це якісь фантики. І скажу відразу, що кожен з вас може заробляти так само, і так само у вас будуть валятись гроші на полу чи на креслі. Все, що вам потрібно, це ноутбук, телефон, взагалі без різниці, доступ в інтернет, саме головне бажання, стратегія з цього відео, ну і в принципі все. До речі, хочу сказати, що в мене є свій телеграм-канал, де я ділюсь своїми результатами торгівлі, також ділюсь результатами других людей, які торгують разом зі мною в закритому каналі. Також я ділюсь там мотивацією, безкоштовним навчанням і багато-багато іншого ви зможете знайти в моєму телеграм-каналі, тож обов'язково підписуйтесь. Посилання буде в закріпленому коментарі і кю ар-код на екрані. Ну а я бажаю вам приємного перегляду. Погнали, зараз виведемо кошти з біржі, ну і далі трішечки поторгуємо. Так, друзі, ну що, зараз я вам продемонструю, як працює вивід на біржі Pocket Option, нічого складного немає. Кошти виводять швидко, звісно, в порядку черги, ну декілька годин точно уйде. Тим більше у мене аккаунт у гуру, то виводи приходять швидше, ніж, наприклад, у початківців. Дивіться, все, що вам потрібно зробити, це натиснути на кнопочку «Фінанси», далі виведення коштів. Далі, друзі, вам потрібно підв'язати будь-який гаманець. Мені особисто зручно виводити кошти на Т Р Ц двадцять, тобто я просто ввожу зараз суму вісімдесят чотири тисячі гривень. Я хочу зараз вивести дві тисячі доларів і зняти їх в готівку. В цьому відео я вам покажу, як я їх поїду забрати, як мені прийдуть кошти, тобто все-все-все максимально прозоро, все вам покажу. Далі я обираю свій гаманець, тут на всяк випадок просто заблюрю. Ну і далі натискаю «Продовжити». Все, запит на виведення коштів було надіслано. Протягом там декількох годин, я думаю, кошти вже зайдуть на мій гаманець Т Р Ц двадцять. Ну і зараз цікаво подивитись, через скільки годин мені прийдуть кошти на мій рахунок. Ну і після я поїду в обмінку і зніму дві тисячі доларів. Все, погнали. До речі, друзі, ось ви можете подивитись на всі мої останні виводи, які були. Ось, наприклад, я виводив сто тисяч гривень, сорок тисяч, чотириста двадцять, три тисячі гривень, не пам'ятаю навіщо, і тільки що вісімдесят чотири тисячі. Це мої виводи за останні там два місяці. Так, як ви бачите, зараз е, мій вивід у черзі, тож просто очікуємо. Оба! Оба, мерседесник. Так, друзі, поки чекаю, щоб машинка трішечки прогрілась, хочу вам дати мотивації. Мені всього двадцять один рік, я молодий пацан, і в свої года я добився того, що в мене власна машина, яка коштує майже сорок тисяч доларів, в мене є своя власна квартира, я собі ні в чому не відмовляю, заробляю кошти вдома, не виходячи На вулицю. Мені не потрібно вставати о шостій ранку, щоб їхати там на якусь роботу. Я не залежу ні від якого начальника. Я можу в будь-який день собі створити вихідний. І тут ні в якому разі я не понтуюсь, просто хочу сказати, що кожен з вас здатний на більше, ніж ви думаєте. Саме головне просто дисципліна, бажання, і все у вас обов'язково вийде. Так, друзі, ну що, біржа мені доволі швидко вивела кошти, тому я їх відразу відправив на обмінку і зараз їду знімати кеш.
Я делаю по кайфу, и мне нравится радовать тех людей, которые ждут и которые со мной на одной волне. Вот и все.
Yeah, yeah. Накину станик на скелет, накину новые спортивки, старый пистолет.
Угу, дякую. Так, все, друзі, кошти я забрав. Так, друзі, ну що, дві тисячі доларів на базі, новесенькі, ось такі от шикарні долари, чистесенькі. А то раніше видавали, блін, жовті, старі, і їх потім не хотіли ніде приймати. А зараз, зараз вже в обороті нові долари якого року? Ось, наприклад, двадцять першого року, дев'ятнадцятого, двадцять першого, ну, коротше, всі нові. Супер. Так, ну що, зараз відправляюсь додому, потрібно зараз буде пообідати. Ну і потім торгова сесія в мене за планом в каналі. Тож, друзі, як ви бачите, з виводом коштів взагалі ніяких проблем немає. Тому не хвилюйтесь, біржа все виводить, все швидко та надійно. Особисто перевірено мною вже роками, тож не хвилюйтесь. Так, друзі, я вже знаходжусь за комп'ютером. Зараз у нас пів одинадцятого вечора, я вам записую це відео, щоб показати, як я заробляю кошти на валютному ринку. Сьогодні ми не будемо вручну аналізувати ринок, нам допоможе другий сайт Investing. Тобто для роботи сьогодні нам знадобиться перший сайт – це біржа Pocket Option, другий сайт – це Investing, який буде робити аналіз за нас. Посилання на ці сайти я залишу в закріпленому коментарі під цим відео, а також залишу посилання на свій телеграм-канал, де буде стратегія з цього відео в текстовому форматі. Переходьте, підписуйтесь, там більше цікавої інформації стосовно валютного ринку, а також я ділюсь своїми результатами торгівлі і результатами других людей, які торгують разом зі мною в закритому каналі. І так, першим ділом ви реєструєтесь на біржі, далі поповнюєте рахунок, у мене особисто сто тисяч гривень зараз на рахунку. Далі наша задача вибрати якусь прибуткову валютну пару, наприклад, давайте подивимось A U D J P Y. Далі, друзі, ми переходимо на Investing, тут в пошуку пишемо A U D J P Y, натискаємо, далі листаємо трішечки нижче, натискаємо теханаліз. І тут обираємо одна хвилинка і дивимося, що нам пише в резюме. Наша задача, щоб було написано активно продавати, активно покупати, покупати або продавати. А якщо написано нейтрально, то ми не працюємо з цим активом. В нашому випадку написано активно покупати, тому ми переходимо на біржу.
Виставляємо час рівно на дві хвилинки, сума три тисячі гривень, активно покупать, тобто заходимо вгору на дві хвилиночки. Хочу сказати, що кожен новачок зможе повторювати ті самі дії, тому що Investing – це реально класний сайт, який робить аналіз будь-якої валютної пари. І будь-який новачок зможе почати заробляти кошти на валютному ринку. Так, як ми бачимо, поки що, поки що не дуже впевнено відпрацьовує угода, але у разі мінуса ми з вами його перекриємо. Чому ми заходимо на три відсотки максимум? То якщо ми з вами зараз би зайшли на п'ятдесят тисяч гривень, то в мене б залишилось би коштів всього на одну угоду. А так я зайшов всього на три відсотки від балансу, і в мене в запасі ще купа-купа грошей. У разі будь-якого мінуса я зможу його перекрити. І на дистанції все одно я буду в плюсі. Просто зараз вже вечір, ринок дуже імпульсивний, та взагалі він сьогодні дуже дивний, і тому зараз складно торгувати. Але я думаю, що інвестинг сьогодні мені допоможе заробити пару копійочок, так скажемо. І так, у нас залишається десять секундочок, оцей імпульс мені взагалі не подобається, але ще п'ять секунд. І три, два, один, і плюс, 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 плюс. Ми з вами отримали дві тисячі двісті двадцять гривень чисто прибутку за цю угоду. Тому давайте зараз просто знайдемо ще якусь валютну пару, наприклад, ще в джі пі вай, давайте подивимось. Переходимо знову ж таки на інвестинг, ще в джі пі вай. Далі знову ж таки натискаємо теханаліз. Одна хвилиночка і дивимось резюме активно покупать. Тобто ми з вами знову ж таки беремо дві хвилиночки, три тисячі гривень і заходимо вгору. Чи в джі пі вай валютна пара і очікуємо відпрацювання. А, зараз я, на жаль, багато угод не зможу зробити, тому що сенс цього відео взагалі був в другому. Я просто показав, як працює вивід на біржі, але я вирішив ще показати, як я і заробляю на цій біржі. Тому, думаю, два в одному буде цікавіше. Ой-ой-ой, друзі! Просто в самому кінці, як ви бачили, такий імпульс сліпий у нас відбувся. Просто подивіться, свічки у нас немає. І, на жаль, ми з вами зафіксували мінус. Але нічого страшного, давайте шість тисяч гривень зараз з вами поставимо. Давайте навіть трішечки більше, давайте сім тисяч гривень, щоб було більше прибутку. Так, давайте знову подивимося цю валютну пару, чи в джі пі вай, оновимо сторіночку, пише активно купувати. У нас гарна точка входу з самого низу, тому давайте звідси і зайдемо. Давайте подивимося однохвилинний таймфрейм. Що тут у нас по аналізу? Ага, у нас тут я бачу таку от лінію тренда. Так, друзі, у нас тут така невеличка лінія тренду є, тому сподіваюся, що зараз інвестинг не помилиться і дійсно угода себе відпрацює.
І так, друзі, у нас залишається десять секундочок. Сайт Investing не помилився в своєму аналізі. Ми зайшли з гарної точки, перекрили попередній мінус і ще й зверху заробили. Так, дивимось нашу угоду. п'ять тисяч сто вісімдесят тут у нас чистого прибутку, мінусуємо три тисячі попередні. Чистими ми заробляємо з цієї угоди дві тисячі двісті двадцять гривень. І за ці декілька хвилин ми з вами заробили чотири тисячі чотириста гривень чистого прибутку. Більш детальніше з цією стратегією ви зможете ознайомитись в моєму телеграм-каналі. Зараз ви бачите її в текстовому форматі перед своїми очима. Тож переходьте, буду чекати кожного. А зараз я хочу побажати вам успіхів у ваших починаннях, великого прибутку і до зустрічі в наступному відео.